Так, ми з вами вже закінчили тему е, інформаційна безпека. І сьогодні розпочинаємо новий модуль, це графічний дизайн. Так, Кароліна приєдналася. Добрий день.
Добрий день.
Пам'ятаєте, що сьогодні е, останній строк виконання підсумкового тесту е, за темою інформаційна безпека, тому не затягуйте. Строк виконання я на сайті показував вам до двадцять три п'ятдесят дев'ять сьогоднішнього числа. Тобто у вас є час, не поспішайте, виконуйте якісно, отримайте максимально високий бал. Так, і сьогодні починаємо з вами нову тему. Переходимо на наш Google Class. І тема наша наступна – це графічний дизайн, да, модуль, який, за який всі проголосували, вибрали його. От, і перший наш урок – це історія графічної культури. Зараз я відкрию презентацію і побалакаємо з цього приводу з вами. Так, модуль графічний дизайн і перший наш урок. Історія графічної культури, дизайн і його тенденції. Е, презентація з'явиться трохи пізніше на сайті, я оброблю, виставлю. От, ну а зараз поїхали. Вмикаю демонстрацію. Сподіваюся, що вам дуже сподобається цей модуль, тому що він такий інформативний. Хто збирається пов'язати своє життя із графічним дизайном, взагалі з дизайном, то цей курс буде, ну, дуже корисний. Так, коротенько я на минулому уроці розповідав, що вас чекатиме. Отже, поїхали. Що ж таке графіка? Графіка – це вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів, використання контрастів білого і чорного та менше, ніж у живописі використання кольору. Твори можуть мати як монохромну, так і поліхромну гаму. Графіка поділяється на такі різновиди. Станкова графіка – твори, що мають самостійний характер. Прикладна, книжкова та газетно-журнальна. Плакатна, промислова, архітектурна і комп'ютерна.
Станкова графіка. До станкової графіки відносяться твори графічного мистецтва, що мають самостійне значення. Вони не пов'язані з літературним текстом і не мають вузького практичного призначення. Станковою ця група графіки називається по аналогії зі станковим живописом, твори якої створюються на спеціальному верстаті – мольберті. І от показано приклади станкової графіки, да? Приклади, які друкувалися за допомогою станкової графіки. Графіку можна вважати основою всіх образотворчих мистецтв, адже основним засобом створення художнього образу у графіці виступає найпростіший для людини спосіб відтворення побаченого – лінія, штрих, які творять контур предмету або фігури. Малюнок – це найдавніший вид графіки. Основою для малюнку слугували вологий пісок, пласке каміння, волога глина. Ну, наскельні малюнки, перші малюнки, які були зображені. Так? У стародавній Греції головними виразними якостями графіки були лінії і силуети. Е, чорнофігурна е, амфора з Атики, е, стародавня Греція, борець із тренером. Е, чаша з очима, Діоніс на кораблі піратів, вазкописець Ексекій, да? От стародавня види графіки. Да? Майстерня Белдама, Лекіфи, чорнофігурний вазопис, археологічний музей Керамікосу в Греції. От і ми бачимо, що ця, цей вид графіки якраз іде, бере свої початки із Греції. З епохи Відродження малюнок набуває самостійного значення у формі ескізів, альбомних замальовок, етюдів, які використовуються із застосуванням багатьох засобів – олівця, вугілля, крейди, сангіни, пера, пензлів, різних сортів чорнил, туші та акварелі. Ускладнення графіки йшло, ускладнення графіки йшло разом із винаходом нових фарб, акварелі, гуаші, пастелі, темпери. Е, ну, от дивіться, ми маємо приклади офорту, приклад літографії і приклад ліногравюри.
Прикладний вид графіки: є книжкова графіка і є газетно-журнальна графіка. От вони відрізняються своїми дизайнами і так далі. Плакатна графіка. Реклама друкованої продукції в дев'ятсот десятому році. Ну і знову ж таки ще один такий плакат. В жертву інтернаціоналові. Плакат ОСВАГ, Харків, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Промислова графіка. Що таке промислова графіка? Е, грошові знаки, фірмові знаки, да, зображуються в промисловій графіці. Архітектурна графіка — це в основному креслення різні, три де-моделі і так далі. Комп'ютерна графіка. Що ж це таке? Це розділ інформатики, у якому вивчаються методи створення і опрацювання зображень за допомогою комп'ютера. Засоби комп'ютерної графіки. Два: апаратні і програмні. До апаратних відноситься відеокарта, монітор, принтер, сканер, плотер, цифрова фотокамера, графічний планшет. Ну і е, тут е, обов'язковим моментом в обробці, в обробці графіки є процесор вашого пристрою. Да? Це буде чи комп'ютер, чи планшет, чи це буде смартфон. Ну, важливу роль грає процесор. Так, і програмні. Це програми перегляду, просто переглядачі, графічні редактори. Це програми, за допомогою яких ви можете редагувати зображення, програми розпізнавання графічних зображень і програми спеціалізованого опрацювання графічних зображень. Використовується комп'ютерна графіка майже в усіх сферах діяльності людини. У науці і медицині, в рекламному бізнесі, в індустрії розваг. Особливо в індустрії розваг. Да? Чим красивіша іграшка, тим веселіше в неї грати. Розрізняють два основні методи створення та кодування графічних зображень. Перший – це растрова графіка, другий – це векторна графіка. Обидва ми з вами будемо вивчати. Ну, три де-графіку ми в цьому е, модулі вивчати не будемо, тому що це взагалі окремий величезний модуль. Так, е, графічний дизайн. Художньо-проєктна діяльність по створенню гармонійного та ефект, ефективного візуального комунікативного середовища. Візуально-комунікативного чому? Тому що за допомогою зображення ми передаємо якесь повідомлення, яке ми хочемо повідомити. Графічний дизайн вносить інноваційний внесок у розвиток соціально-економічної та культурної сфер життя, сприяючи формуванню візуального ландшафту сучасності.
Графічний дизайн можна класифікувати за категоріями вирішуваних завдань: типографія, каліграфія, шрифти, книжкове оформлення. Фірмовий стиль – це корпоративний стиль, да? У тому числі фірмові знаки, логотипи, брендбуки. Е, візуальні комунікації, в тому числі системи орієнтації. Е, карти ті ж самі, да? Плакатна або схеми, плакатна продукція, в тому числі рекламні плакати. Візуальні рішення для упаковок продукції. Будь-яка упаковка, якщо вона буде красива, приваблива, матиме свій оригінальний дизайн, то такий товар і буде м- приваблювати покупця, правильно? Завдання веб-дизайну, візуальний стиль телевізійних передач, ну і так далі. Да? Багато застосувань. Основні продукти графічного дизайну – це книжкові макети та ілюстрації, рекламні та інформаційні плакати, буклети, брошури, календарі, графічне рішення листівок, упаковки, етикетки, обкладинки, корпоративний стиль, компанії, логотипи, сувенірна продукція, дизайн, вебсайти, мобільні додатки, ну і так далі. Тенденція. Можливість тих чи інших подій розвиватися в даному напрямку. Ну, це ви знаєте цей термін із, наприклад, побудови графіків. Да, ми з вами розглядували графіки, ми з вами будували тенденції. Так, темрява, трохи містичності. Мазки фарби. Да? Це різні види тенденцій розвитку, да? І види графіки. Спотворення простору і часу. От теж так красиво виглядає. Е, Кольоровий фон. Е, Обрізки, мозаїка, колаж і сюрреалізм. Цифри, цифри і цифри. Да? Дизайн, що використовується за допомогою цифр. Тенденції в дизайні. три де глибина нового покоління. От, останнім часом дуже популярні там три де обої різні, там, да? Або от якраз три де реклама і все інше таке. Антигравітація. Яскраві кольори. Використовується от багато таких яскравих кольорів в даному виді тенденції графіки. Да? Liquid, нехай тече. Liquid, liquid з англійської це е, рідкий. Да? Альтернативне мистецтво.
От, візуальна комунікація – це зв'язок шляхом засобів візуалізації, що визначається як передача ідей та трансформації у формах, які можна прочитати або розглянути. Візуальна комунікація частково або повністю прокладається на зір і в основному представлена або виражена двовимірними зображеннями. Вона включає в себе знак, типографіку, графіку, графічний дизайн, ілюстрацію, промисловий дизайн, рекламу, цифрову анімацію, електронні ресурси. І добралися ми до фіналу. Це ребус. Давайте розгадувати ребус. Вмикайте мікрофончики. Де ви, діти?
Тута.
Показую знову ребус. Давайте його розгадувати. Що це в нас? Один? Перше, да?
Да.
Без першої і останньої букви, напевно, да?
Де.
Це у нас буква З, правильно? А це у нас чайник. Без першої і останніх двох.
Дизайн.
Дизайн. Дуже легко. <laughs> Так, Ростік виручив усіх.
В смысле, Ростик?
А, ні, це Денис, да, Деня, це ти? Окей, молодець. Дуже голос схожий через комп'ютер. Такий же сонний, напевно. <laughs> Так, ну що, дивіться, переходимо до нашого е- сайту, да, до нашого класруму. У нас є ще, коли ви зайдете на завдання, у нас є, крім презентації, доступної вам для вивчення матеріалу, ще і відео, яке ви також передивитеся і взнаєте трошечки глибше, що ж таке комп'ютерна графіка. Це ви переглянете вдома самостійно. Так, хтось ще до нас хоче приєднатися. Діма, молодець, якраз вчасно на кінець уроку, е, на кінець демонстрації уроку нашого. Да? Так, дивіться, презентація з'явиться пізніше трошечки, я оформлюю, викладу на сайт. Е, Пам'ятаємо, що це поки що у нас іде теоретичний матеріал, тому переглядайте, щоб щось вам відкладалося, бо будуть у нас е, з приводу цього тести. Так, не забувайте про підсумковий тест із теми е, інформаційна безпека. Сьогодні останній строк. Так, ну, в принципі, все, що я вам сьогодні хотів показати, я показав. Е, молодці, що приєдналися. До мене якісь запитання є?
Нема.
Нема.
Нема. Хто хоче зі мною побачитися в школі, то буду після першої години. У вісімнадцятому кабінеті. Ну так, в принципі, все. Урок закінчено. До побачення. Дякую за приєднання.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.